Щоб все бачити та міцніше бити ворога. Адже це теж свого роду зброя. У цих коробках не лише тепловізори та біноклі, а ще зарядні пристрої та бензопили. Українські військові отримали чергову масштабну партію допомоги від горішньоплавнівської громади.
Ми передаємо до однієї із військових частин чергову партію закуплених матеріалів і техніки. Нагадаю, що це? Це будівельні матеріали, це тренувальне спорядження військового призначення, це телевізори для обладнання військового пункту, це кабельна продукція, це планшети, це ноутбуки, різні електроприбори ночного бачення, дальноміри і таке інше. Родзинка всієї поставки – це 26 різних квадрокоптери, різних за призначенням, різних за ціною, згідно того замовлення, яке нам надали військові. Ну і зрозуміло, вся ця електроніка, яку ви бачите, це супровід цих головних приборів, сучасних дронів, які використовують зараз на війні.
Також на фронт українським військовим із Горішніх Плавнів відправлено 20 дизельних генераторів, кожен потужністю 10 кВт. Для зручності на 5 палетах спакували по 4 генератори. А до двох квадроциклів, про які ми розповідали нещодавно, додалися ще 4.
Трудно недооцінити це чи переоцінити. Я сказав би так, той вклад, який в справу перемоги робить вся горішньоплавнівська громада, за що вдячний Дмитру Геннадійовичу, заступникам, всім людям, які нам допомагають. Всім. Ну, а допомагають, я думаю, всі. На жаль, не зважаючи на політичне переконання, релігійні. Тобто ми розуміємо, що всі хочуть найшвидшої перемоги, і це нас дуже до неї наближає. Висловлюємо слова великої подяки, щиру вдячність за оцих дуже дорогих і дуже потрібних коней, які, ми дуже сподіваємось на це, виконають своє завдання і довезуть нас якомога швидше до узбережжя Чорного моря, його кримського побережжя. Дякую, на все добре, бережіть себе. Разом до перемоги.
До середини травня із переліку замовленого військовими обладнання на загальну суму 22 мільйони гривень має надійти наступна частина. Всього ж на поточний рік для потреб Збройних сил України із міського бюджету Горішніх Плавнів заплановано 45 мільйонів гривень. Разом до перемоги!